Так, добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – це особливості будови органічних сполук. Запишемо. Як ви вже знаєте, що всі речовинки, які є в нас в природі, ми можемо поділити на дві такі групки. Це у нас органічні і неорганічні. Це у нас є органічні і неорганічні. Чим же вони відрізняються? Неорганічні речовини – це ті речовини неживої природи, тобто це ті речовини, які не можна виділити із живих організмів. Органічні речовини – це речовини живої природи. Дуже довгим, довгий час вважалося, що це тільки ті речовини, які можна виділити тільки із речовин живої природи. Тобто вони містяться в живій природі і синтезуються із живих організмів. Але на сьогодні вже навчилися навіть органічні речовини синтезувати якби в штучних умовах, тобто отримувати вже штучно. Тобто, але якби факт залишається фактом, що органічні речовини – це тобто речовинки якби як живої, начебто, так, природи. А взагалі термін органічні сполуки його почали вивчати не так давно, це був початок дев'ятнадцятого століття, і запропонував його Єнс Якоб Берцеліус, тобто він якраз і вважається, що таким як а, одним із основоположників органічної речовини. А на сьогодні взагалі відомо близько десь ста мільйонів органічних речовин, а якщо порівняно із неорганічними, то там десь близько кілька тисяч, тобто органічних речовин їх існує набагато більше. Органічні речовини розглянемо більш якби детально, так? А також органічні речовини їх називають сполуки карбону. Тобто це такі як тотожні поняття, да? Органічні речовини – це сполуки карбону. Чому? Розглянемо більш детально, чому. Справа в тому, що карбон в органічних речовинах він є завжди, є у всіх, абсолютно у всіх органічних речовинках. Якщо інших хімічних елементів може не бути, так, ті, які притаманні органічним речовинам, то карбон він є завжди. Тобто і карбон в органічних речовинках він завжди чотирьохвалентний. Тобто запишемо карбон, він має валентність чотири.
Що це означає? Що карбон він може приєднати до себе чотири якісь іще, наприклад, йони і утворити якусь певну речовинку. Дуже велика якби, кількість таких органічних речовин, вони утворені і пов'язані із, якби, із здатністю, того, що атом карбону він може сполучатися не тільки з іншим якимось атомом, а він може сполучатися між собою, тобто послідовно між собою сполучатися атоми карбону і утворювати такі цілі ланцюжки молекули. <clears throat> В органічних речовинках також чим є особливість таких карбонових ланцюгів, тим, що карбонові ланцюги можуть утворюватися, між, тобто між атомами карбону можуть утворюватися різні хімічні зв'язки. Зараз з вами запишемо. Наприклад, можуть бути одинарні зв'язки, так як ми вже з вами записали, так? І може бути таке, що між атомами карбону виникають подвійні або потрійні зв'язки, тобто від цього вже залежить будова ланцюга. Тобто атоми карбону можуть бути з'єднані подвійним зв'язком, так, а ось, ось стоп, зайва, ось так, так? А атоми карбону можуть з'єднані бути між собою потрійним зв'язком. Але всього ми бачимо, що навколо одного атому карбону всього лише чотири зв'язочки, тобто тому що він лише чотирьохвалентний, він виявляє валентність чотири. Тобто навколо одного атому карбону він може приєднати до себе лише чотири якісь а, іони, так, відповідні, наприклад. Так? А, і якщо порівняно із неорганічними речовинами, то в органіці прийнято використовувати структурні формули, тобто речовини записані саме за допомогою структурних таких послідовних формул, тому що саме це і визначає послідовність зв'язаних атомів карбону, так, послідовна структура визначає багатьох речовин їхні фізичні і хімічні властивості. А в На відміну від неорганічних, в органічних речовинах у них може бути однаковий кількісний склад, але різна будова, тому і фізичні властивості хімічні вже будуть відрізнятися, і навіть сама вже речовинка вона буде також відрізнятися. Також до складу органічних речовин можуть входити елементи, вони називаються органогени. Тобто це може бути карбон, ну, Боже, не карбон, не те пишу, так? Це може бути карбон, так? Він не може бути, він завжди є, ми говоримо, це у нас гідроген, він входить до складу органічних речовин. Також є оксигеновмісні речовинки, там, де є міститься оксиген, є нітрогеновмісні органічні речовини, може входити нітроген до складу, сульфур і фосфор. Це такі елементи органогени, які можуть входити до складу органічних речовин. Органічні речовини, вони, якщо говорити взагалі про їхню важливість, це дуже, по-перше, що це дуже широкий спектр речовин, по-друге, що це <clears throat> незамінні речовинки в нашому житті, тому що вони всі, вони містяться і в нашому організмі, вони містяться і компоненти їжі, без яких живий організм жоден не в змозі, так, вистояти. І основним досягненням такої органічної хімії вважається це створення уже нових конструкційних матеріалів на основі саме органічної сировини. А, так. І переходимо з вами до наступної теми зараз.